Отримав додатковий дохід як фізична особа, продав товар чи надав послугу, отримав кошти на карту фізичної особи, здаєш квартиру в оренду як фізична особа, отримаєш соціальні виплати в іншій країні чи загалом дохід на рахунок в іншій країні. Потрібно декларувати чи ні? Розбираємось в цьому ролику. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і зазвичай я вам на цьому каналі розповідаю про доходи, декларування та податки підприємців. Сьогодні ж поговоримо про фізичних осіб, адже по суті всі ФОПи і є фізичними особами. І рано чи пізно в будь-якому випадку ми отримуємо доходи як фізична особа. Також будемо говорити про декларування цих доходів, в яких випадках потрібно, в яких ні, та що декларувати, що платити. Чому ця тема піднімається достатньо рідко і чому в нас достатньо нечасто можна зустріти людей, які подають декларацію саме фізичної особи і не задаються питанням, чи потрібно її подавати. А все пов'язано із тим, що в переважній більшості декларувати нічого не потрібно. Адже для прикладу, якщо ми працюємо як найманий працівник, за нас сплачує податки та декларує наші доходи наш роботодавець, який є податковим агентом. І так відбувається достатньо часто, чи ми просто працюємо, чи нам виплачують доходи інші юридичні особи чи ФОПи. Вони за нас декларують і сплачують податки із нашого доходу. І в такому випадку дійсно нам самостійно нічого декларувати не потрібно. Проте є багато інших нюансів, інших доходів, які декларування потребують. Так, загалом майже будь-які доходи, які ми отримуємо як фізична особа, підлягають декларуванню та оподаткуванню. Загалом з доходу у нас сплачується вісімнадцять відсотків податку на доходи і півтора відсотка військового збору. І давайте підемо від найпростішого і незначного до більш складного. Для прикладу, нам на роботі колеги на день народження подарували дві тисячі гривень. Це також нас, наш дохід, і е, по-правильному ми мали б його задекларувати та сплатити з нього податок. Але загалом культура декларування у нас достатньо на низькому рівні, і можу це пояснити тим, що дуже слабко контролює наша податкова, які доходи ми отримаємо та загалом чи сплачуємо із них податок. Ці кошти, які ми отримали на день народження, податкова про них ніколи не дізнається будь-яким способом, якби навіть такі були, не дізналася б. Тому, по суті, більшість людей користується цим і нічого не декларує.
Навіть якщо ми ведемо якусь невеличку діяльність, у нас дуже багато зараз просто людей, які роблять свічки, інше рукоділля, вишивають, продають свої картини. Навіть якщо кошти отримують на карту фізособи, ці кошти зазвичай не декларуються. Там сусід прийшов, зробив нам кран на кухні, ми йому заплатили якісь кошти, звісно, він також їх декларувати не буде. І ми можемо пояснити це тим, що доходи ці ніколи податкова не буде визначати якось, немає шляхів для того, щоб зрозуміти, скільки і чого ми отримали. Трохи інша справа, дійсно, якщо ми ці кошти отримуємо на рахунки фізичної особи, я знаю багато людей, які просто ведуть невеличкі інтернет-магазини, продають якісь товари, навіть через нову пошту, отримують кошти собі на рахунки фізичної особи і, звісно ж, їх не декларують. Насправді, тут вже виникають певні ризики, тому що все, що в нас пройшло по банківських рахунках, рано чи пізно проконтролювати можна, але для податкової це достатньо складно, трудоємно і зазвичай невдячно. Чому так? Тому що в нас діє банківська таємниця, і податкова не може по замовчуванню дізнатися, скільки коштів у нас по яких рахунках в банку погуляло. І якщо ми маємо якусь людину, яка просто продає щось в інтернеті, хай на п'ятсот тисяч гривень було надходження від цієї діяльності на карту фізичної особи, скоріше за все, податкова про це не дізнається. Але якщо раптом складуться так зорі, що саме ця людина потрапить під перевірку, податкова зробить запит і отримає виписки банківські, тут вже можуть початися проблеми. Буде донараховано податок на доходи вісімнадцять відсотків, буде донарахований військовий збір на ці доходи півтора відсотки. Більше того, отримаєте штраф в десять відсотків і пеню. Пеня нараховується кожного дня і може складати достатньо серйозні суми. Термін позовної давності у нас три роки, плюс період карантину, плюс е, період воєнного стану. Загалом податкова може перевірити навіть той дохід, який у вас був п'ять років тому. Якщо вона зможе довести, що це був саме дохід і що з нього мали сплачуватись податки, суми донарахувань будуть достатньо серйозними. Тому я вже на цьому етапі, коли кошти доходу незадекларованого у нас проходять по рахунках фізичної особи, задумався, а чи не задекларувати цей дохід мені і не сплатити з нього податки самостійно.
Переходимо до більш цікавих конструкцій. У нас є багато людей, які отримують доходи за кордоном на закордонні рахунки. Зараз особливо актуальна тема – це соціальної допомоги людям, які знаходяться українцям за кордоном. Багато хто її отримує. І, по суті, ці доходи також мають декларуватись. Податки, звісно, з них сплачувати не потрібно, але в декларацію включаємо їх обов'язково. Є також багато українців, які працюють за кордоном чи на закордонні компанії і отримують дохід на закордонні рахунки. Ці кошти ми обов'язково і декларуємо, і сплачуємо з них податок. Чому це важливо, особливо зараз? Тому що Україна, починаючи з двадцять третього року, починає обмінюватись по замовчуванню інформацією про рахунки та доходи по них із розвиненими країнами. І тепер податкова буде бачити всі наші рахунки за кордоном і наші доходи, які ми отримали за кордоном. І тепер в податкової з'являється інструмент контролю. Якщо податкова бачить, що людина отримала на закордонний рахунок хай десять тисяч доларів, але не подала декларацію і не задекларувала дохід, це відповідно привід донарахувати для такої людини податок на доходи, штраф і пеню. Чому ми так мало говорили про це раніше? Тому що податкової інструменту контролю не було. І дізнатися, що у людини є рахунок за кордоном і що на нього хтось отримує дохід, тим більше в якій сумі, було надзвичайно складно і трудоємно. Так, це було можливо. Податкова наша могла надсилати запити фінансові установи іншої країни і для юридичних осіб іншої країни, але це мав бути конкретний запит по конкретній людині. Перевірити всіх так нереально. Перевірити одиниці можливо, але це було, був зовсім мізерний відсоток, яким можна було знехтувати. Зараз вся інформація про наші закордонні рахунки в податковій як на долоні. Вони їх зможуть бачити, кожного року буде проводитись обмін інформацією. Тому, якщо ви отримаєте соціальні виплати за кордоном чи отримуєте дохід на закордонні рахунки, його обов'язково потрібно буде декларувати. Тут є також багато нюансів. Зокрема, якщо ви працюєте на іноземну компанію, отримуєте дохід за кордоном на свій закордонний рахунок, Із вашого доходу в країні, де ви цей дохід отримуєте, певний податок сплачується. І майже всіма країнами розвиненими Україна має конвенцію про запобігання подвійного оподаткування. Як це працює? Для прикладу, якщо я в конкретній країні заробив е, певну суму коштів і сплатив з неї податку більше, ніж сплатив би в Україні. В нас вісімнадцять відсотків, е, я сплатив двадцять відсотків. Я цей дохід маю задекларувати, але можу не сплачувати з нього податок на доходи в Україні. Лише військовий збір півтора відсотка. Якщо ж я в цій країні сплатив податку менше, ніж сплатив би в Україні, хай буде десять відсотків, я маю задекларувати цей дохід і різницю сплатити вже в Україну вісім відсотків і знову ж таки військовий збір. Звісно, для цього мені потрібно буде взяти довідку про доходи в країні, де я перебуваю, довідку про сплачені податки, про базу оподаткування, зробити на неї апостиль, щоб легалізувати цей документ в Україні, але це вже деталі. Головне, що потрібно розуміти, весь дохід, який ми отримуємо за кордоном, починаючи з цього дві тисячі двадцять третього року, податкова зможе бачити. І вже дохід за дві тисячі двадцять третій рік нам обов'язково потрібно декларувати, адже ризики, пов'язані з незадекларованим доходом, будуть надзвичайно високі. Той же дохід, що ми отримували за кордоном в дві тисячі двадцять другому році, податкова ще бачити не буде. Якщо у вас виникають питання, ви можете їх писати прямо тут в коментарях під роликом чи в моєму телеграм-каналі. Це безкоштовно. Якщо потрібна повноцінна консультація, можете записуватись за контактами в описі під роликом. Відповімо на всі запитання і при необхідності допоможемо подати річну декларацію. Декларація за двадцять другий рік в нас подається до першого травня цього року. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.